п'ятнадцята в Україні. Маємо новини для вас. Завершити війну можна буде не пізніше наступного року, якщо дотримувати плану перемоги і почати його втілення вже зараз. Про це сказав президент Володимир Зеленський, який прибув у Брюссель та представив план перемоги. Він узяв участь у саміті лідерів Є С, крім того, провів зустрічі у Європарламенті та має двосторонні переговори з генсеком НАТО. Більше про візит президента знає наша кореспондентка Ірина Іванова. Вона зараз працює на засіданні Євроради у Брюсселі. Ірино, вітаю тебе. Тож розкажи, будь ласка, яку реакцію серед лідерів Є С викликав візит президента і які ти чула коментарі, можливо, щодо плану перемоги?
Так, вітаю, Олександра. Дводенний саміт лідерів Є С у розпалі. Володимир Зеленський прибув до Брюсселя особисто представити план перемоги України, а також обговорити використання заморожених російських активів та підготовку України до зими. Ну, буквально півгодини тому завершилася прес-конференція президента України, на якій він розповів, що наша держава готується до проведення другого саміту миру і втілення плану перемоги суттєво посилить наші позиції на цьому саміті.
Це питання, коли всі наші партнери хочуть, щоб на другому саміті миру, окрім документа, який підготовлено по всіх пунктах щодо формули, щоб там була Росія, щоб представники були Росії. На мою думку, Україна має бути там сильною. Але, як сказав ваш колега тільки що, а що буде, якщо не дадуть? Ми все одно будемо боротися і все одно будемо відстоювати свої інтереси і свої права, але при цьому ми все одно будемо готувати другий саміт.
Про український план перемоги Володимир Зеленський розповів також сьогодні і лідерам Євросоюзу на засіданні. Він закликав європейських колег сприяти його реалізації. Якщо Україна разом з західними партнерами почне втілювати прописане в плані уже зараз, то зможе закінчити війну не пізніше наступного року, сказав президент.
Dear friends, I presented the victory plan to our parliament, our people, and I have their support.
Дорогі друзі, я представив план перемоги нашому парламенту, нашому народу і отримав їхню підтримку. Я вважаю, що єдність у нашій країні надзвичайно важлива.
And I think it's so important to have unity in our country.
Мета цього плану – зміцнити не лише Україну, а й усю нашу спільноту, євроатлантичну спільноту.
The goal of the plan is that it strengthens not only Ukraine, but also our entire community, the Euro-Atlantic community.
Всі знають психологію Росії, і я думаю, деякі добре її знають.
You all know Russia's psychology, and I think some of them know very well.
Росія вдається до дипломатії тільки тоді, коли побачить, що не може досягти нічого силою. Це і є план.
Russia will resort to diplomacy only when it sees that it cannot achieve anything by force.
Це саме те, що потрібно. І ми повинні створити правильні умови для завершення цієї війни.
This is the plan.
Щодо реакції лідерів Є С, то перед початком зустрічі голова європейської дипломатії Жозеп Борель розповів, що з практичної точки зору план перемоги повинен допомогти втілити мирний план, щоб виграти війну і здобути мир. А президент Литви сказав, що всі пункти плану перемоги залежать від бажання західних лідерів виконувати вже надані Україні обіцянки.
If I look at this plan, I see the measures, the decisions we, the Western societies, we are not able nothing actually in this plan, and I do not see any big issues put on the table.
Коли я дивлюся на цей план, я бачу заходи та рішення, які ми, західні суспільства, не спромоглися втілити за останні місяці та роки. У ньому немає чого нового чи значного. Все впирається в наше бажання та зобов'язання підтримувати Україну. Великою помилкою буде думати, що наші вагання допоможуть деескалації.
Uh, just it is about our willingness and our commitment to support Ukraine.
Зовсім навпаки, це прямий шлях до ескалації.
And it would be a great mistake.
Ну і на цьому візит президента Зеленського до Брюсселя не завершується. По обіді в нього заплановані зустрічі в Європарламенті, виступ та, та переговори з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Лідери нещодавно бачилися в Києві. Це був перший закордонний візит нового генерального секретаря. І ось сьогодні у них знову будуть переговори. Запрошення до НАТО – це пункт номер один в українському плані перемоги. І позиція Альянсу залишається незмінна. Україна неодмінно стане його частиною. Це підтвердив сьогодні генсек Марк Рютте.
In the future, NATO will have as a thirty-two or thirty-fourth member, it will have Ukraine.
Так, у майбутньому НАТО прийме Україну як тридцять другого або тридцять четвертого учасника. Наразі, здається, Україна буде тридцять третьою, але, можливо, хтось ще випередить її.
Uh, at the moment, it seems that it will be Ukraine thirty-three, maybe somebody else pops uh, in front of But Ukraine will be a member of NATO in the future.
Але Україна стане членом НАТО у майбутньому. Це те, що ми вирішили у Вашингтоні, тож питання не в часових рамках.
That's what we decided uh, in Washington. So the question is not about the timeline.
Напередодні Марк Рютте анонсував, що Альянс надасть Україні сорок мільярдів євро військової допомоги і каже, що Україна зараз ближче до НАТО, ніж будь-коли раніше. Однак ясності, ясності щодо того, коли наша держава отримає запрошення приєднатися, поки що немає. Сьогодні ж президент Зеленський долучиться до засідання Ради Україна-НАТО. Воно пройде на рівні міністрів оборони. Від України буде також очільник оборонного відомства Рустем Умєров. І наша знімальна група відстежуватиме візит упродовж дня, тож будемо розповідати новини в ефірі наживо. Олександра.
Так, Ірино, чекаємо від тебе новин. Дякую за докладну інформацію. Ірина Іванова стежить за візитом президента у Брюссель, де Володимир Зеленський сьогодні презентував план перемоги. Міністр закордонних справ Королівства Норвегія Еспен Барта Ейде сьогодні у Києві. Нещодавно завершилася його зустріч з українським колегою Андрієм Сибігою. Говорили про військову, про гуманітарну підтримку і не лише про це. Власне, про все докладніше нам готова розповісти Єлизавета Яковлева. Вона з нами на прямому зв'язку. А, Єлизавета, будь ласка, розкажи нам в деталях, про що, власне, говорили міністри.
Вітаю, студія. Власне, сьогодні до України з офіційним візитом прибув міністр закордонних справ Норвегії Еспен Барт Ейде. Він зустрівся в Києві з, зі своїм українським колегою Андрієм Сибігою. Власне, їхня прес-конференція почалася одразу із гучних заяв. По-перше, напередодні зими Норвегія передає нашій країні цілих вісімдесят мільйонів євро на підтримку енергетичного сектору. Перед цим закордонний гість відвідав одну зі зруйнованих росіянами ТЕЦ. А ще пролунала заява щодо підтримки України в рамках програми Нансена. Пропоную послухати.
Україна щиро вдячна Королівству Норвегія за комплексну та сталу військову, фінансову та гуманітарну допомогу, яку ми отримуємо з перших хвилин початку повномасштабної російської агресії. Особливо вітаємо нещодавнє рішення збільшити загальний обсяг фінансування програми Нансена до ста тридцяти п'яти мільярдів норвезьких крон, тобто понад одинадцять мільярдів євро.
Також міністр закордонних справ Норвегії підтримав представлений Україною план миру і висловився щодо майбутньої військової підтримки нашої країни. І мова йде не просто про надання вже готової зброї, а скоріше про повноцінне співробітництво двох військово-промислових комплексів, аби Україна змогла в тому числі самостійно виготовляти як снаряди, так і безпілотні системи. Він назвав це, цитую, інвестицією в зброю перемоги.
But also for uh, using more of our support here in Ukraine.
Це дає нам більше можливостей.
So we both develop uh, weaponry, munitions faster, uh, many times less expensive, uh, more adapted to the battleground needs because of the feedback that your companies are getting uh, uh, the hard way from the battleground, uh, and also that builds the economy in the long.
Ми разом виготовляємо зброю, робимо її ефективнішою і дешевшою, спираючись на відгуки бійців на фронті. Це робить зброю більш адаптованою до потреб на полі бою, тобто ви отримуєте необхідне озброєння і водночас це дає поштовх для розвитку економіки.
І наостанок Еспен Барт Ейде зазначив, що його країна буде активно фінансувати відновлення України, будівництво енергосистеми за всіма стандартами двадцять першого століття, а також зазначив, що майбутнє України буде в НАТО. Це вся інформація, яку маю на цю мить. Студія.
Дякую, Єлизавето. Моя колега Єлизавета Яковлєва розповіла подробиці зустрічі міністрів закордонних справ України та Норвегії у Києві.
Росіяни скинули вибухівку на сорокадвохрічного чоловіка у Дніпровському районі Херсона. У нього вибухова травма, поранення руки та ноги, повідомили в ОВА. Упродовж доби окупанти обстріляли двадцять населених пунктів області. Яка зараз обстановка на півдні, ми дізнаємося у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами наживо. Вітаю, Єлизавето. Власне, розповідай, які новини маєш на цю мить.
Олександра, вітаю. Нині на Миколаївщині та Херсонщині спокійно. Утім, вночі російські військові атакували Херсонщину. Зокрема, під обстрілами було декілька районів міста. Під ворожими ударами опинилася багатоповерхівка, приватний будинок та станція технічного обслуговування. Внаслідок обстрілу постраждала жінка шістдесяти дев'яти років. У неї вибухова травма, уламкові поранення руки та ноги. Потерпілу шпиталізували у важкому стані важкості. Маємо пряму мову очевидців, також маємо відео руйнувань, де пропоную послухати та подивитися.
Ми вийшли сюди, бо тут же вирішили, ето, спимо тут. Вийшли, сіли ось на скамейку. Воно як бахнуло, я тут на маленькій скамейці сиділа, воно отсюда мене воно в голові стільки налетіло грязі.
Да, и, с- и свет сразу потух.
Світ потух, ди, пилюка, ми думали, що дим, щось горить.
Да, думали пожар.
Ой, але слава Богу.
Але ну темно, темно ж ночь.
Я там была, прилетела туда.
Поранених немає?
Внизу соседку ранили.
А у вас все добре, да?
Не, у нас мы с сыном живем.
І ви тут знаходилися і все одно?
Я тут, да, я тут была, четыре там с копейками прилетела, а потом второй уже к нам попало.
Російські військові впродовж доби обстріляли двадцять населених пунктів області. Було пошкоджено п'ять багатоповерхівок, десять приватних будинків. Поранення отримало шестеро людей. Якщо говорити про Миколаївщину, то начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім повідомив про те, що вночі російські війська атакували об'єкти енергетичної інфраструктури. Частина споживачів залишилися без електроенергії. Наразі і досі продовжуються відновлювані роботи, заживлюють тих людей, у кого було відсутнє світло із ночі. Також Віталій Кім повідомив про те, що обійшлося без травмованих та загиблих. На цю хвилину це вся інформація. Олександре, тобі слово.
Дякую, Єлизавето. Єлизавета Кротик розповіла нам про безпекову ситуацію на Херсонщині та Миколаївщині.
На Харківщині триває евакуація із Куп'янської громади. За минулу добу звідти та з Борівської громади виїхали сто людей. Сьогодні планують вивезти ще двісті п'ятдесят. Передусім йдеться про лівий берег річки Оскіл, де ситуація вже критична. Через обстріли там неможливо відновлювати пошкоджені електромережі та інфраструктурні об'єкти. До останнього не залишають своїх домівок переважно люди літнього віку. Умовити їх виїхати вкрай важко. Тих, хто відважився на евакуацію, везуть до гуманітарного хабу у Харкові, а вже звідти розвозять по родичах та знайомих у місті або допомагають дістатися вокзалу. Кому нікуди їхати, селять у гуртожитках.
А що у нас війна йде? Стріляють, б'ють. Ну, а що ж вже страшно. Вони ж літи його пускають, а вони пряме попадіння зразу в хату і вб'ють.
А є вам куди їхати?
Ну, приїхала до, до знайомої, побуду, а тоді десь, хто знає.
Лишили щось хазяйство чи ж як?
Ну, звісно, і огород садили, все робили, і курячки, і ти її бросила, не закрила, ніде нічого. Доручила там одної є отакої молодички.
Найбільше люди потребують грошова допомога, медична допомога, бо багато їде літніх людей, маломобільних людей, людей з інвалідністю та дітей. І медична допомога – це одна з перших. Також це грошова допомога, продуктова допомога, бо люди приїжджають без всього, та психологічна допомога. І багато запитів на юридичну допомогу щодо зруйнованого, зруйнованого житла.
Понад півмільйона гривень вдалося зібрати команді «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами на потреби сімдесят дев'ятої Таврійської окремої десантно-штурмової бригади. Вона зараз боронить нашу країну на Курахівському напрямку. І головні герої цього збору – це саме ви, наші глядачі. Донати і маленькі, і великі стікалися з усієї України. Люди жертвували двадцять, п'ятдесят, сто, двісті гривень. І завдяки такій активності нам вдалося зібрати значну суму. Усі гроші були витрачені на дрони, автомобіль та генератор. Тож, будь ласка, долучайтеся до наших зборів. Реквізити ви зараз бачите на своїх екранах.
Друзі, ви, як завжди, неймовірні. Неймовірні тому, що ви допомагаєте Збройним силам боронити нашу спільну країну. Ось е, зараз, під час збору команди «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами, ви задонатили стільки грошей, що ми змогли придбати хлопцям десять от таких еф пі ві-дронів. Е, ще десять, зараз ми десять передаємо, ще десять в дорозі. Ось скоро будуть у хлопців в третьому батальйоні сімдесят дев'ятої бригади. Е, от такий генератор, дрон-розвідник і, е, власне, оцей автомобіль. Е, позашляховик, ми на нього збирали місяць, нарешті зібрали, машинку відремонтували і зараз теж передаємо хлопцям на пекельний Курахівський напрямок. Друзі, дякую вам величезно за цю фінансову підтримку. Кожна ваша копійка йде на підтримку Збройних сил і безпосередньо сімдесят дев'ятої бригади.
Да, дякую вам всім за підтримку. Е, Ва- Напрямок у нас дійсно складний, тому стараємося виконувати свої завдання на максимум, і тільки з вашою допомогою е, ми будемо їх виконувати ще ефективніше. Дякую вам за підтримку. Слава Україні, слава Д Ш В!
Героям слава!
Наступний випуск новин о шістнадцятій. Ну а доти з вами буде Олександр Васильченко. Олександр.
Дякую, Олександре. Про ситуацію на запорізькому напрямку поговоримо вже за кілька хвилин. Обов'язково дочекайтеся.